Ледь не щогодини там оновлюється інформація. От з приводу Кліщіївки можна запитати у вас.
Ну, ситуація і правда досить динамічна тут. І події міняються, і позиції міняються, і є дійсно такі майже щодня випадки, коли одна позиція за добу може переходити там по декілька разів від однієї до іншої сторони. Але що стосується Кліщіївки, то там насправді все зрозуміло. Половина Кліщіївки контролюють наші сили фізично, абсолютно фізично, знаходячись там. От, також контролюється висота біля Кліщіївки, з якої досить легко вже отримують вогневий контроль над тією половиною, яка поки що ще не контролюється фізично. Ну, тобто половина безпосередньо має фізичний контроль українські сили, над другою половиною зараз працюють, на це треба трохи часу.